Привіт, малята! Мене звати Петрик. І сьогодні я чекаю на гостя, дуже гарного гостя. Я навіть приготував йому частування, а ось і він. Привіт, малята! Привіт, Петрику! Я зернятко Сяйлик. Петрику, я бачу, ти приготував мені частування? Так, звичайно, пригощайся. А чи знаєш ти, Петрику, чи знаєте ви, малята, який довгий шлях проходить хліб, перш ніж з'явитися на нашому столі? Ні? Тоді я вам зараз все розкажу. Отож, навесні у полі виходить велика машина, яка засіває поле зернятками. Із кожної зернинки виростає колосок. Колоски ростуть, спочатку вони зелені, їх поливає дощик, їх колише та обдуває вітерець, їх гріє і висушує сонечко. Колоски стають жовтими-жовтими, вони дозрівають. Ось бачите, у кожному колоску багато зернинок. А коли зерно дозріло, на поле виїжджає величезна машина, яка називається комбайн. Комбайн збирає зерно і засипає його у великі машини, зерновози. Вони везуть зерно до млина, а на млині зерно перетворюється у біленьке борошно. І вже інша велика машина, борошновоз, розвозить борошно по хлібозаводам, пекарням, де з нього печуть хлібчик і інші вироби. І вже звідти вони потрапляють на полиці магазинів. Ось так. Дуже цікаво, Сяйлику, але ж із борошна можна виготовити не тільки хліб. Звичайно, от ми зараз з вами і дізнаємось, що іще виготовляють із борошна. Ця, ця, ця паляниця. Ця, ця, ця паляниця.
К, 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 булочка. К, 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 булочка. К, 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 ватрушка. К, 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 ватрушка. Ок, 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 пиріжок. Ок, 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 пиріжок. Ик, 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 бублик. Ик, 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 бублик. Ик, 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 рогалик. Ик, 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 рогалик. Ки, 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 пампушки. Ки, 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 пампушки. Дякую тобі, Сяйлику. Мені так подобається дізнаватись щось нове. І мені теж хочеться стрибати і танцювати. Тож затанцюємо всі разом.
Ліпить мама пиріжки, начинка із вишні, в них як місяця ріжки, гострі та потішні. Пиріжки, рогалики і смачні веселі, в них як місяця ріжки, радісно веселі.
А зараз пограємо у гру один багато. Одна булочка, багато булочок. Один пиріжок, багато пиріжків. Один рогалик, багато рогаликів. Один колосок, багато колосків. Ну що, Петрику, ну що, малята, ви все запам'ятали? Так, ми запам'ятали, і як хліб приходить до нашого столу, і що можна виробити з борошна. А я оце зараз і перевірю. Я вам загадаю загадку. А ви подумайте та відповідайте, про що вона. У землі сховалося, щоб тихенько спати. Піднялось весною з теплої землі. Влітку з нього вирос колосок вусатий.
Щоб пишалась осінь хлібом на столі. Чудова загадка! Я здогадався. А ви, ви, малята, здогадались? Я знаю, про що ця загадка. Ця загадка про тебе, Сяйлику. Так, ось тепер я бачу, що ви все запам'ятали. Ну що ж, малята, залишайтеся, бувайте, навчайтеся та смакуйте. До побачення! Так, так, малята, до побачення. Ще зустрінемось.